Дорослі велокуртки Crane в упаковочці, розмір XL. Така ж буде ще в розгорнутому варіанті. Подібна моделька. Карманчики застібаються на замочок, світловідбиваючий елемент. Ззаді також світловідбиваючий елемент присутній. Застібається на блискавку. Розмір S. Рукавчик манжетик, це курточка без капюшона. Ззаді присутні карманчики. Один з них застібається на замочок, світловідбиваючий елемент, присутня прорезинена вставочка. Всередині присутнє невеличке утеплення, розмір 42. Курточка в розмірі L. 48 розмір, XL та 52 розмір.